Всім привіт! Ходила в магазин, так холодно, зима, мороз, не хотілося йти, але що зробиш? Сходила в магазин, скупилася і зараз хочу показати уже у 2026 році, які ж ціни у Польщі, в Кракові, в Бідронці. Розкажу те, що купила. Весь час порівнюю ціни, які ж у нас вдома в Києві і які тут у Кракові. Київ, Краків на букву К назва, де ми живемо і де ми тимчасово мешкаємо. Ходила сьогодні в магазин. Зимно, мороз, сніг, але в магазин ходити треба. Молочко треба було купити, показую. Ну, пішла купити молоко, так, але крім молока купила на отаку суму. Це в злотих сума. 75 злотих, 36 грошей. Зараз з вами розберу, що ж я тут купила. Ну, купила оселедці. Ідеш, ну так як і вдома, в принципі, в Києві було, так само і тут. Коли бачиш знижки, то купуєш. Ну, пішла по молоко, так? Треба було купити молоко, закінчилося. Чоловік п'є молоко з молоком каву. Я люблю з вершками каву, то молоко закінчилось, треба купити, вершки треба купити. Але до молока і до вершків іще розказую, що я купила. 75 злотих, це десь получається у нас 750 і 70, десь 800 гривень. На 800 гривень я купила пляшка молока. Так, ну я по черзі, по чеку почну. Перше в мене морозиво. Так, морозиво. Скидка на морозиво. Ось таке морозиво я купила 4 штуки. 4 морозива, на нього скидочка. І не збиралася купувати, але думаю, ну раз гарна скидка така на злотий дешевше на одній упаковці, якщо і можна було купити тільки 4. Це мені так випало, що я можу купити 4 морозива сьогодні на злотий дешевше. Є така для мене на моїй карточці акція. Так, морозиво. Так, воно коштує 2,85, а я купила на 7,56 4 штуки. Ну, от, давайте скажемо, 80 гривень, 20 гривень, якщо на гривні я порівнюю, так, то на 20 гривень 180 мілілітрів, ось написано, 87 грамів. Не 100 грамів, а 87 грамів.
Ось таке морозиво, сніжка. Мені воно подобається. Таке воно тут вафельки, з вафельками по два боки. Вафельки, чомусь я люблю таке морозиво. Далі, що я купила, зараз іще буду далі вам показувати, розказувати. Друге, ну, молоко я вже сказала, молоко, як завжди, виходить 3,29. Десь літрова бутилка, а це літрова бутилка 34 гривні, напевно, на гривні. Я перекладаю на гривні все. Далі, що я купила? Купила я іще сир, тому що сир – це у нас кальцій. Так, взяла дві упаковочки, також там знижки йдуть. Якщо одну береш, так коштує, якщо дві береш, то коштує інакше. Але що тут 250 грамів, не так і багато цього сиру, <laughs> щоб не купити дві упаковочки. Зазвичай я одну ніколи і не беру, а беру дві, тому що іноді лінь в магазин йти. Ну, як акції, то набираєш скільки хочеш, стільки і набираєш. Можна сирники зробити, можна так їсти, як хочемо, <laughs> як захочемо. Так, сир, скільки в нас коштує? 250 грамів, получилось 6,78, ну 6,80, 3,40, 3, ну десь 35 гривень. 35 гривень. Кілограм буде 140 гривень. Сподіваюсь, що в Києві кілограм творога на одеському ринку так і коштує 100, 140 гривень, так як ми їхали, то він тоді 130-140 гривень і коштував домашній сир, ми купували. Так, далі, що я купила ще? Шоколади. Так, також побачила, так купила молоко, називається. Побачила шоколади. 2 плюс 1. Два купуєш, один в подарунок. Ну, чому не купити? Мій чоловік полюбляє такі шоколадки. Я також отакі полюбляю, такі мені не дуже. Ну, тут 80%, він тут ще більш гіркий, але ми купуємо так, я неправильно показую, а ми купуємо 70%, ну, а це 85%, 70% смачніший, але все одно беремо через зайву вагу цей чорний шоколад купуємо. І то, як іде вже скидка на чорний шоколад, то зразу три. Нехай буде. Як для чоловіка, ви знаєте, він оцю одну шоколадку буде місяць їсти. Я місяць її їсти не буду. Я її сьогодні з'їм і місяць їсти не буду.
Ось такі ми з чоловіком, плюс і мінус такі різні. Він може їсти ту шоколадку цілий місяць, а там кусочками там розламує, щось ламає потрішечки. Ну, так йому подобається з кавою шоколад. А мені, я люблю так, я просто зараз можу з'їсти оці 100 грамів, так, 100 грамів, тут ось 100 грамів шоколаду. Я з'їла 100 грамів і щаслива, все, місяць потім їсти його не буду. Ну, чому так люди влаштовані? Один так любить, інший так любить. Навіть якби чоловікові не було зайвої ваги, а можна було їсти шоколад, він би ту шоколадку все одно ось так довго їв. Я ж ні, мені треба з'їсти, ну так, насолодитися зразу, з'їсти багато шоколаду. Я розумію, що то для підшлункової залози не дуже добре, але ну що робити? Якщо мені так хочеться, один раз живемо, я говорю собі, не можу я їсти отими маленькими шматочками шоколад, мені треба більшими шматочками їсти. Далі, після шоколада у нас іде мед. Також акція на мед була. От ця баночка меду, літрова баночка меду, ну не літрова, а 1 кілограм написано. 1 кілограм коштує 13,99, десь 150 гривень. На гривні 150 гривень. Ось такий мед я купила. Скільки він зараз коштує в Америці? В Америці також, хто напишіть, в Америці. У нас у Києві скільки коштує мед зараз. Я вже скучила за нашим домашнім медом. Купуємо, як зазвичай, такий домашній мед. Ну, цей мед також нормальний, смачний ми беремо. Так, і виходить оця кілограмова баночка, так я сказала, да, десь 150 гривень. Кілограм меду. Не літрова баночка, а кілограм меду, так? А в мілілітрах, якщо тут дивитися, скільки тут мілілітрів написано? Так, скільки ж мілілітрів іде? Калорійність написано 400 калорій на 100 грамів. Тобто меду треба їсти трішки, бо він калорійний. Далі, що тут іще написано? В мілілітрах і не написано. Просто написано кілограм, а скільки мілілітрів не можу сказати, тому що немає. Так, ось. Бджілки літають. Я люблю мед. До чаю. Мед на сирочок ось купила, сметанки. Ну, сметана є, не купувала. Також треба мед. Що я купила іще? Оселедці. Ну, ми любимо оселедці. Ось такі оселедці. Ось показую звідси. Оселедці написано.
Так, ну це не пересолені, я знаю, оселедці. Буває з кріп, буває тут, ну, напевно, петрушка, посипана петрушкою. Ось такі оселедці. Мені найбільше подобається тут у магазині в Бідронці. Я купую отакі оселедці. Вони не пересолені, вони нормальні і без ніяких добавок, тому що, ну, чомусь я люблю оселедці без ніяких добавок. Хтось там, коли готує оселедці, додає спеції різні, кому як подобається. Мені ні. Мені не подобається зі спеціями, мені подобається чомусь оселедці в чистому вигляді. Коли є у мене можливість купувати заморожені оселедці, я обов'язково роблю сама оселедці. І вони найсмачніші, коли ти сам зробиш вдома оселедці. Тому що таких смачних оселедців, як у нас в Україні, тут в Польщі не купиш. Хіба що в наших українських магазинах продають їх, ну, дуже дорого. Ну, я не фанат уже настільки такий, щоб іти за півтисячі кілограм заплатити, щоб купити за чи півтисячі за кілограм оселедця. Ні. Я сама з задоволенням я куплю, я купую, ну, не оселедці, а скумбрію на гривні десь, виходить, біля 200 гривень кілограм, і сама роблю. Тому що коли бачу оселедці, то купую і оселедці такі, що не засолені, а заморожені. Так, розморожую, і це дуже смачно. І що я ще купила? Так, і ще я купила сметанку. Так, сільотка і сметанку. А де вона, я її пропустила? Дивлюся, стоїть ось сметанка, оселедці, <clears throat> сметанка, вершки. Я купила. Чому купую зараз, поки шукаю, де тут ціна. Також сьогодні на сметанку була ось сметанка, я її просто пропустила. 8,70, 4,30, ну, виходить 50 гривень. 50 гривень, 330 мл вершків. 50 гривень тут вершки. Чому я купую вершки? Тому що, ну, так мене донька навчила, вона говорить, якщо ти, мама, хочеш скидувати вагу, то ти краще не молоко додавай у каву, а додавай вершки. І ви знаєте, я вже так і звикла додавати вершки. І тепер, коли в мене вершки закінчуються, я додаю молоко, мені вже кава не така смачна. А раніше каву взагалі пила без молока, любила пити, без вершків. Чому? Тому що Одного разу поміряла тиск, а він у мене був зависокий. Потім мене навчили, що не можна пити в чистому вигляді каву, треба каву пити обов'язково з молоком. А чому з молоком, не знаю, що там молоко нейтралізує в каві. Я так не допитувалася дуже, але так мені сказали. І я після цього п'ю каву з молоком, а донька ось уже мені другий рік говорить з вершками, тому що от ти повинна отримувати і свої жири, оці трішечки, тобто чайну ложечку на чашечку кави, і ти будеш сита, вона говорить, і не буде хотітися щось іще з'їсти. Тобто можна буде каву випити без шоколада, тому що шоколад я їм один раз в місяць. Можу один раз в 2 місяці з'їсти цілу шоколадку, а потім не їсти, взагалі не їсти нічого, ні цукор, ні цукерки, ні печиво. Ну, печиво я не так люблю, я вафлі люблю, зефір люблю, вафлі люблю. І отак, друзі, оця получилася в мене сума 75 злотих. Так, ось ми бачимо ця сума 75 злотих, 36 грошей. Отак я скупилась. Ціни в Польщі дивують. Чому? Тому що я порівнюю все одно, живеш тут, а порівнюєш ціни з Україною. До речі, що я хочу сказати, що я іще купила, це я купила, ну, я так як подаруночки роздаю, хто заходить в гості, я його не їм. Це я з'їла, трішечки попробувала Діда Мороза одного. Так. Це Діди Морози, так, 99 грошей, тобто 10 гривень десь коштує такий Дід Мороз. То я купила Діди Морози, хто заходить в гості, ну і купила іще такі, як новорічні іграшки. Так? Було так в упаковці два Діда Мороза і ось таких дві іграшки. То було, коштує 1,99, 20 гривень. А виходить, що дешевше. Ну, тобто, якщо ти купуєш наборчик, виходить дешевше. Якщо один Діда Мороза купуєш 99, 10 гривень. Тобто вигідніше купити наборчики. Ну, я зразу це не зобразила, я купила ще такі Діди Морози, а потім купувала ось такі наборчики, де йшло такі дві чудові іграшки новорічні, шоколадні. Що тут іще хочу ж показати картиночки. Але це молочний шоколад. На нього також розпродаж. Коштувало воно не Не один, не 10 гривень, а воно коштувало набагато це все дорожче, а зараз уже новий рік закінчився, іде розпродаж. А мені яка різниця? Я подарувала, кому захотіла, це те, що залишилося, і ще хтось зайде чай попити. І, будь ласка, от є такі смаколики, то вони стоять і прикрашають у мене в кімнату нашу, і ще ось така краса прикрашає. Отак я, друзі, скупилася і бажаю всім добра, і говорю до побачення.